Війна застала мене 24-го, десь приблизно о 6 ранку. Зателефонувала мені дружина і сказала, що місто бомблять. Я сказав спокійно, добре, зібрав речі, взяв квиток і ввечері я виїхав в Чернігів. Був квест дістатися до Чернігова, тому що з Чернігова і по Києву вже нічого не їздило. Таксі було спіймати дуже складно. Доїхавши до вокзалу, проїхавши одну зупинку на метро, сказали, що потяг далі не їде. Я вийшов на метро Арсенальне і там вже декілька <clears throat> годин чекав таксі або якось достатися до околиць Києва, щоб сісти на якусь маршрутку. Добравшись до Києва, до Лісної, ну, нічого не було. І я вже пішов звідти пішки і чотирма попутками добрався до 4-5 попуток добрався до Чернігова. Зустрілися дуже унікальні люди, і одна людина взагалі просто мене підвезла допоки не було страшно, тому там на трасі щось горіло. Я попередив, що вам краще туди не їхати, тому що може бути небезпечно. Добрався до Чернігова і вже ввечері побачив, що мертва тиша, десь горить зараз будівля СБУ. Ну, ноги мої пішли в воєнкомат, але дійшовши <laughs> до воєнкомату, як дружина як чуяла, ну, як відчувала щось, вона зателефонувала мені і сказала: "Ти де?" Я сказав: Да я тут". Так сталося, що я опинився вдома <clears throat> і вже через декілька днів втік від дружини і взяв 25 числа зброю. З нас сформували групу, так сказати, реагування при нашій бригаді, і ми виїжджали на виклики, які, ну, ставили завдання. Там, з'їздити туди, зробити розвідку там, побувати там. Наше завдання було бути завжди на поготові і в будь-який час доби сісти або прибігти там, де було потрібно. Найулюбленіша зброю, які бомбили наші позиції, там, де ми перебували, це було ураган. У них дуже подобалося стріляти по нам ураганами. І декілька разів касети, самі гранати від касетної частини урагану, вони декілька разів розірвалися, ну, майже під ногами за 10 метрів. Або от ми щойно проїхали на машині, там вийшли з машини. А якщо ми б трошки би затрималися, то ураган би просто підпрацював би по нам. А там 10, ну, десь хвилин, секунд 15 ми проїжджаємо, і за там 20-50 метрів лягає пакет ураганів. Ну, це саме місто прилітало. Тобто, ну, спочатку ти не відчуваєш того, що, ну, ось, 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 і може були б поранення, або взагалі б не було. Але вже потім, вже після того, як, ну, декілька днів ти проаналізуєш, що було, вже порозумієш, що було досить серйозно, і мог ти загинути або отримати якісь серйозні поранення. Війна застала війська тероборони Збройних сил України в стадії формування. Тобто тільки формувалися штаби і повного складу, навіть офіцерського, хоч ще й кадрова була бригада, повного складу не було. Але З 24-го за декілька днів, там 3, 4, 5 днів зібралися тисячі людей, які взяли в руки зброю, і саме та кількість піхоти, тому що ми є війська легкої піхоти, наситили весь периметр міста захистом і закрили всі дірки, тому що одної танкової бригади, якою вона була ще не в повному складі, по моїм даним, не вистачило. Вони виконували роль механізованого кулака, а ми вже були як виконували функції піхоти. Сиділи хлопці в окопах на позиції навколо Чернігова, в самому Чернігові, виїжджали на якісь відпрацювання, робили завдання по розвідці. Наш підрозділ, у нього було одне з завдань – це бути на одному спостережному пункті з однієї з сторін Чернігова, дуже важливою. І там хлопці перебували і докладали, що вони бачать, тому що там було танконебезпечне направлення і виконували такі завдання. Якщо повториться якийсь наступ на Київ або інші дії супротивника, то несподіванки для нас не буде. Легкою прогулянкою для ворога це не буде. Ми безпечно готуємося, фортифікаційні споруди готуються на периметрі міста і області. І люди вже не такі перелякані, як були 24-го, 25 числа, вже якийсь здобули досвід. Наша бригада одна з перших вступила в бій з ворогом. Тобто вже люди обстріляні, всі зайві люди, які були, вони відсіялися, зібрався цей колектив, який може виконувати завдання. А завдання по обороні міста, області – це не тільки завдання Збройних сил, а це завдання всіх людей. Багато людей ніколи не буває, багато зброї ніколи не буває. Всі одного, якщо доведеться, мають стати на захист не тільки там стріляти, але й там годувати, підносити патрони. В радянській армії не приділялося велику увагу сержантам, і сержант це був трошки краще за солдата. За стандартами НАТО сержант це, по-перше, це командир відділення, це може виконувати і роль командира взводу. Оскільки зараз іде війна малих груп, ніхто не наступає там бригадами, а діють там відділеннями, взводами, ротами. Тобто ланка відділення, взвод, рота – це основні бойові формування, які виконують завдання. І сержант – це та людина, яка лідер, яка має навчити і повести людей, ну, виконувати завдання і допомагати іншим офіцерам. Тобто сержант – це фундамент в армії.